І наостанок рубрика, яку ми вели протягом усього року, оскільки щотижня наші північні сусіди підкидали нам все нові маразми, і, здається, безглуздості цій немає меж. Цього тижня новий інформпривід знайшовся в Іркутській області. Там сімдесят дві людини на смерть отруїлися бояришником. В пошуках дешевої насолоди вони пили спиртовмісний засіб для ванн. Коштує сорок рублів. Це сімнадцять гривень, це в рази дешевше за пляшку горілки. От тільки спирт в бояришнику виявився технічним. Окрім катастрофічної купи загиблих, більше ста з отруєнням. А от один з мешканців Казані цього тижня на алкоголь не розмінювався. Взявся відразу за наркотики і в стані наркотичного сп'яніння сів за кермо. Потім, намагаючись втекти від поліцейських, в'їхав в будівлю аеропорту і почав ганяти нею. Поліцейські певний час не могли затримати неадекватного шофера. У терміналі, який сорокарічний шибай-голова взяв на таран, розбиті вітражі, пошкоджена система опалення, розтрощені меблі. Про події, які протягом усього року шокували нас своєю безглуздістю, далі Сергій Кудімов.
Країна, яка цілий рік вставала з колін,
Думала об одном, как бы сдержать свои слезы.
була осередком толерантності та поваги до ближнього.
Ты баран, пошел вон отсюда! Пошел вон отсюда!
Демонструвала богообраність
Кто может быть с Богом на «ты»? Только дети богов. Таковыми были наши предки.
і готовність відправляти до Бога цілі народи.
Показать, как остров, близкий к Лондону, находится, а потом исчезает полностью.
Коли здавалося, що нижче падати вже нікуди, вони впевнено бурили дно.
Несмотря на лобби, несмотря на тех, кто питается кровью младенцев, делает себе маски.
Колекція пропагандистських заяв та безглуздих вчинків від російських кутюр'є епатажу. Сезон дві тисячі шістнадцять обране.
Иисус Христос всегда боролся за тех, кому тяжело, сложно, за не, сирых, нищих, убогих и так далее. Если бы было, был он сегодня жив, он бы вошел в нашу манифестацию.
Від творців розіп'ятого хлопчика та смажених снігурів новий сіквел «Скинь бабусю з потяга».
Я распахнула глаза, смотрю, в темноте стоит вот такая каланча женщина.
В военной форме?
Да, я ей говорю, вы почему меня пинаете? Она и говорит, заткнись, проститутка вонючая.
За сюжетом їй вісімдесят, вчителька історії тікає з Донецька в Росію. Однак злі українські націоналісти хапають бабцю в потязі, жорстоко лупцюють і викидають у лісосмугу. Її рятують харківські міліціонери та волонтери. Як же звати цих сміливців-рятівників?
Но я не в состоянии была запомнить хотя бы фамилию.
Окупований Крим. Третій рік на курортах немає де притулитися мільйонам російських туристів. Керченською протокою, новеньким дивомостом ось-ось курсуватимуть потяги та авто з Росії, а життя на півострові нагадує ситу казку. Десь так зображує Крим російська пропаганда, але місцевим від того вже не солодко.
Но с пенсиями это отдельная тема.
Неправильно индексацию нам насчитывают.
Правильно.
Обижают нас, не дают четыре процента даже.
Зустріч народу з російським прем'єром Дмитром Медведєвим. Відповідь останнього тягне на цитату року.
Просто денег нет. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Цитата одразу пішла у народ і стала крилатим висловом. Універсальна відповідь на усі проблемні питання.
Я хочу вот конкретно вопрос э, задать по федеральной автомобильной дороге Красноярск-Иркутск.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
В все времена в нашей стране были трудности с устройством ребенка в ясли или детский сад.
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Как внести в федеральную программу Красноярский край по газификации?
Просто денег нет. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Здравствуйте все, российские люди, я ваш премьер. Чтобы жили вы лучше, мы приняли ряд эффективных мер. Круглосуточно, не смыкая глаз, мы работали. Занимались мы вашими нуждами и заботами. Я рад сообщить вам итоги работы последних лет. Результаты есть, просто денег нет.
Чиновнику з Росії можна усе, високопоставленому чиновнику навіть більше.
Сбивать сосули ломами – это уже, извините меня, каменный век.
Шість років тому тодішній губернатор Санкт-Петербургу Валентина Матвієнко вигадала нову назву бурульці.
Сосули.
Але чиновник у Росії завжди правий. Тим паче, що Матвієнко пішла на підвищення і очолила Раду Федерації. Цілих шість років кращі уми Російської академії наук розбирали на атоми етимологію слова «сосуля».
Что это за ученые такие, которые вот все...
По сосулькам.
Сосологи. Как их называют в регионах?
Мы уже в этой комнате, про которую я говорил.
Ты хочешь, чтобы я сказал сосуловеды, чтобы мы вернулись?
Дело в том, что
мы сосуловяне. Издревле.
Значит,
Сосологи та сосулофіли врешті довели. Є таке слово.
Сосуля – это редко употребимый вариант привычного слова «сосулька».
Невідомо, чи працював у цій групі російських учених видатний український мовознавець Микола Азаров.
Да пошли вы.
Його варіанти «сосуль» тривалий час бентежили українських науковців.
Шляхи. Розбите сміття не вивозиться. Шляхи розбиті, сміття не вивозиться. Не треба скиглити, треба брати лопату. В країні сформувався цілий прошарок кровосісів. І їх роз'яснення платникам Платникам податків.
Азаров цього року не раз з'являвся на російському телебаченні. Зокрема, коментував чергову вигадку кремлівської пропаганди. В Україні оголошено полювання на російські слова.
В стране разворачивается кампания по замене иностранных, в основном русскоязычных слов, неологизмами.
Ну вот, смотрите, попробуйте выговорить билирубин, да? Жовто-червона барвін. Безславно підемо, підемо, як багато наших попередників.
Українські віп-утікачі – бажані гості на російському телебаченні, якщо потрібно облити брудом Україну. Але тамтешня пропаганда цього року вказала екс-регіоналам на їхнє місце.
Вы оказались слабыми, мерзкими, ничтожными предателями своей Родины.
Катафалк, оркестр і процесія. У ролі небіжчика двісті кілограмів салату «Цезар» на імпортних інгредієнтах. Показове жертвоприношення санкційних харчів у Росії тривало увесь рік. Країна, яка перемогла голод, може дозволити собі бенкет на увесь світ. Якось день народження Володимира Жириновського. Орендований виставковий манеж у Москві. П'ять тисяч гостей. Гуляв свій день народження Вольфович з розмахом.
Сейчас мы с вами живем в стране, у которой есть все.
Саме у цій країні мешкає і керівник Чечні Рамзан Кадиров. Весілля його племінника могло б увійти в підручники з марнославства. Ось лише один із епізодів – весільний кортеж. Керівник цієї країни, на відміну від високопоставлених підданих, свої гуляння не афішує, тому піддані розважаються самотужки.
Красавчик, молодец, что. Так держать, дай бог здоровья.
И кавказского долголетия.
Чтоб жена не изменяла.
Многие люди молятся о вас.
Вы наш бьюти-президент.
Ведет Россию Путин, русский наш комбат, ведет ее к победе, ни шагу мы назад.
А уж русский мужик, только в кресле царя.
Це лише дещиця маразмів, які плодили російські чиновники та політики у дві тисячі шістнадцятому. З огляду на те, що на манежі наступного року усе ті ж, колекція дві тисячі сімнадцять обіцяє бути не менш яскравою. Сергій Кудімов, «Факти тижня».